Вітаю! тридцять перше липня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Зараз знаходжуся на городі, в частинці, де у мене росте, росте малина. Дуже сонце, але вибираю час не коли я хочу і коли нема сонця, а коли є можливість зняти відео. Тому так присіла. І хочу поділитися своїм спостереженням, якби практичним, яким чином я спасаю малину від спеки. Ось дивіться, який врожай в мене. Ось такий. Зараз жовтенько покажу. Ось. Ось. Все зелено-зелено. Зараз буде багато врожаю. Отут уже скубала. Є проблема з водою в багатьох. І є проблема тому, що горить малина. Ну, малина – це з тих ягід, яка, ну, дуже важко переносить саме, коли нема води. В малини поверхнева система коріння, тому вона потребує мульчування. Яким чином виходжу я? Ось зараз вам покажу, спробую всередині, так? Бачите? Тут взагалі нема землі. Тут, де росте малина, нема землі. В мене нема крапельного полива. В мене е, поливається постільки, поскільки, коли встигаю. Не завжди вистачає і тиску, і можливості полити малину. Е, тому е, ми мульчуємо. Мульчуємо всім, чим можемо мульчувати. Це не тільки скошений газон. Це у нас є подрібнювач, і от буквально всі вітки, які я зрізаю на трояндах, на кущах, на ожині, все перепускаємо через цей подрібнювач і все кладу, от все, що є, все кладу під малину. Прямо такими е, кучками, кучками, кучками. Чесно кажучи, збирала малину, навіть боялась туди ставати, бо <laughs> там сантиметрів п'ятнадцять вже накладено. Але саме більше мені що сподобалося, і е, навіть я її не підживляла в цьому році взагалі нічим, е, Коли я полола свої кульбабки і взагалі проривала люб, любий бур'ян, який є, його досить росте. От він росте, не треба просити. Я взяла мішки такі е, високі, сто, по-моєму, сто двадцять літрів. І прямо з землею все складала в той мішок. Потім ті мішки поставила на городі на сонце, і вони буквально, ну, напевно, за, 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 за декілька днів перетворились на таку квачу. Тобто, які там е, сімки, напевно, навіть розмова не ведеться, воно просто все перегоріло в таку коричневу жижу. І ось цю жижу ми просто в міжряддя виливали з цих мішків. По-моєму, у мене було п'ять чи шість тих мішків. Ось так повністю все. І воно якби і добре виходить, тому що я користуюсь тільки біопрепаратами, незалежно, чи це газон, чи це, ну, не попадає хімія. Я спокійно можу всі ці рештки використовувати на, на малині, не боючись, що там воно зашкодить, чи спалить, чи якийсь гербіцид, чи ще щось. Тому я всі абсолютно свої отакі зелені маси збирала в ці пакети. Воно виходило, ферментувалося <laughs> саме по собі, і оцю жижу всю проливала. А зверху от уже там все, що є. Навіть кажу, от я багато зрізала спіреї, і ще, до речі, в мене є що різати. Ожину зараз почала різати. І ось до осені я буду оце вкладувати отак от таким чином. На зиму єдине, що я, якщо сильно в, в стовбурцях, ну, у мене тільки ремонтантні сорти малини, тому я на зиму їх зрізаю. Пробувала я лишати на перше плодоношення, чесно кажучи, ягода ніяка, і толку я з неї не бачу взагалі. Ті стовбури за зиму і коричневіють, і щось з ними таке робиться, я їх все рівно весною зрізаю. Єдине, що буває, лишаю по пару штучок, ну, декілька штучок, щоб потім знати, де поставити обмеження. Ну, де самі кущики, щоб їх не сильно травмувати, не ходити по них. Ось таким чином вона зберігає вологу і таким чином вона отримує поживлення з тих рослин, які ростуть в мене просто на городі, як бур'ян. І не тільки на городі, а й в квітниках, і по доріжках, і де я скубаю, все поміщаю в такі мішочки або зразу перемелюємо і кладемо як мульчу. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Гарних всім врожаїв. Дякую.